У Кропивницькому під час театрального фестивалю "Вересневі самоцвіти" з виставою "Крик нації" виступив Донецький драмтеатр, який до вторгнення Росії працював у Маріуполі. 16 березня російські винищувачі скинули на драмтеатр у Маріуполі дві півтонні бомби. За різними даними, там були від 500 до 1200 людей, які чекали на евакуацію. Видимими з неба літерами було написано "Діти". У день обстрілу там ховався актор Дмитро Муранцев.
Після того, як драм на нас впав, драм, ми так називаємо драмтеатр, ми просто вибіжали, ми бігли просто по місту, поки нас не підібрав бусик і не вивіз на трасу. В драмтеатрі ми були просто як в пастці, але він не був окупований, навколо нас були наші.
Він вибігав з Маріуполя в піжамі. І це була піжама людини-павука.
Людина павука.
Така помаранчева. І він каже, завдяки цій піжамі він і врятувався. Його там взяли в якусь машину.
А так, можна?
Через фільтраційний табір росіян пройшов актор театру Анатолій Шевченко. Повертався в Україну через Владикавказ, Грузію, Німеччину та Польщу.
26-го приходять зеленые вежливые человечки з автоматами и говорят: "Убирайтесь отсюда, тут будуть жорстокі бої". Вони вже є, кажу, не ваше діло. Нас вигнали і погнали на Новоазовськ. Там бідні люди, ми ще в школі жили, там ще були матиці спортивні, ще якось з сестрою виживали. Мати вже померла на той час після місяців перебування в підвалі. Вона там і залишилася на клумбі, бо ховати не було можливості.
Нині Донецький драмтеатр відновив роботу в Ужгороді. З 54 акторів, які працювали в Маріуполі, працюють семеро.
Я знаю, що більше 60 чоловік наших працівників, більшість із них актори, залишилися в Маріуполі або доєдналися, повернулися в Маріуполь і створили Маріупольський республіканський русский драматичний театр. Вони розкопали в розбитому театрі десь в підвалі орден «Знак почёта», який був знятий з імені театру. Цілували його, в підвалі знайшли і знову його назад приліпили до назви.
Спектакль "Крик нації", який привезли в Кропивницький, це постановка про життя і творчість українського поета-дисидента Василя Стуса, закатованого радянським режимом.
Ми приступили 1 червня до постановки. Ми самі писали п'єсу, перечитали перед тим декілька п'єс, потім передивилися дуже багато документальних фільмів, читали книги, дивилися художній фільм. І зрозуміли, що ті п'єси, які написані, вони для нас є трошечки Ну, не то, що за слабкі, а мало інформації. Нам хотілося гострішої інформації.
За спогадами людей, що перебували в театрі під час окупації та авіаудару, актори українського театру підготували спектакль "Маріупольська драма". Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.